Розпочалася робота по підготовці до сорок першої сесії Світловодської міської ради. В приміщенні адмінбудинку працюють постійні депутатські комісії. Місцеві обранці мають внести зміни до міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Начальник управління економіки, ресурсів та розвитку міста готує звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку міста за дві тисячі дванадцятий рік. На порядок денний виноситься і питання врегулювання архітектурно-земельних відносин. Четвертим питанням стоять депутатські запити – це нагальні проблеми мешканців міста, а також відповіді на попередні запити. Тож сорок перша сесія Світловодської міської ради шостого скликання відбудеться двадцять шостого березня дві тисячі тринадцятого року о десятій годині в сесійній залі адмінбудинку. Життєвий шлях цього немолодого чоловіка досить нелегкий. Микола Васильович Тишко пам'ятає страшний тридцять третій. У сорок другому захищав Гомель від німецько-фашистських загарбників. Спочатку піхотинцем, а згодом командиром танкового взводу. Та не зламала коричнева рука війни веселої вдачі Миколи Васильовича. В п'ятій школі, де він пропрацював вчителем фізики двадцять п'ять років, не лише навчав законам Ома та Ньютона, а й вчив дітвору грати на духових інструментах. Зі своєю дружиною Таїсією Олексіївною прожив разом п'ятдесят п'ять років, і лише смерть коханої розлучила їх. Діждав Микола Васильович двох правнуків – Ганнусю та Іванка. Онук Євген не нахвалиться дідом, каже, він унікальний фізик і має більше шістдесяти років трудового стажу. У свій дев'яносторічний ювілей іменинник приймав у своїй оселі гостей.
Це Юрій Ніколаєвич.
Я, я.
Для мене випала велика честь зустрічати вас в своїй квартирі.
От спасибо, що приїхали.
Господар запросив до світлиці.
Шановний Микола Васильович, прийміть найщиріші слова вдячності за вашу самовіддану працю, мужність і стійкість, проявлені в часи воєнного лихоліття.
Так.
Ви пройшли велику школу працелюбності, щирості і сердечності. Які б випробування не випадали на вашу долю, ви зуміли зберегти чистоту душі та людську гідність. Ваш день народження – це приємна нагода висловити вам слова щирої подяки за доброту, порядність, чуйність, увагу у ставленні до людей. Бажаємо вам, Микола Васильовичу, міцного здоров'я, родинного щастя, злагоди і миру. Нехай ваше життя буде наповнене гордістю за минуле, впевненістю в сьогоденні, вірою в майбутнє.
Отримав ювіляр подарунок та квіти. Микола Васильович жартував, розповідав веселі історії і не хотів відпускати гостей.
Чого я дев'яносто год прожив? Потому що в труде все время. Я так считаю.
Ми приєднуємося до привітань та бажаємо імениннику у мирі та спокої зустріти ще не один ювілей.
Аби попередити трагедії, пов'язані з вибухом газу, в Світловодському управлінні експлуатації газового господарства постійно перевіряються житлові будинки. Є й служби, що обслуговують газопроводи та наземні споруди над ними. Цілодобово працює аварійна служба. Проте мешканцям міста варто бути пильними і самостійно щодня перевіряти тягу в димоході, не залишати без нагляду працюючі газові прилади та відчиняти квартирки при користуванні газом.
Наразі закінчується опалювальний сезон і на даний час температура досить нестабільна. Це зима ще не відійшла, весна ще не прийшла, це постійні вітри, зміна температурного режиму, зміна вологості. І тому в даній ситуації димові канали працюють не досить стабільно. Тому завжди, незалежно в який, який опалювальний сезон, не опалювальний, повинно при використанні газових приладів споживачі постійно контролювати їхню роботу. Це опалювальні прилади, гаряче, для підігріву гарячої води. Постійно потрібно дивитися, як вони працюють. Перед тим, як працювати з даним приладом, перевірити тягу, є тяга, немає тяги. Але якщо є якісь питання, зателефонувати сто чотири, наші спеціалісти приїжджають, або усувають, або дають інструктаж, як поступати в тій чи іншій ситуації.
Начальник управління експлуатації газового господарства Володимир Шаповал звернув увагу і на той факт, що у помешканнях, де є димохідні газові котли, встановлювати примусові витяжки категорично заборонено. Також світловодці мають пам'ятати, що чадний газ утворюється через неповне згоряння природного газу. Тому приміщення, де є газові прилади, потрібно постійно провітрювати і в жодному разі не можна самовільно втручатися в систему газопостачання.
Ми проводимо досить широку роз'яснювальну роботу через засоби масової інформації, В тому числі через Т Р К «Веселку», в газетах, друкуємо листівки, працюємо з житлово-експлуатаційними конторами, безпосередньо зі споживачами, надаємо інформацію, що потрібно робити, як потрібно робити. І споживачу буде в першу чергу безпечніше і дешевше звернутися до спеціалістів газового господарства. Ми розкажемо, покажемо, дамо інформацію, що потрібно зробити. І людям в першу чергу це безпечно, а по-друге, це буде дешевше, чим потім усувати якусь таку нестандартну ситуацію.
Нагадаємо, на Світловодщині продовжують фіксуватися випадки отруєння чадним газом. Хоча наразі ситуація й дещо покращилась, працівники управління експлуатації газового господарства пов'язують це з великою профілактичною роботою.
В нашому місті статистика, на превеликий жаль, вона іще продовжується, але досить хорошо, що вона постійно зменшується. Велика кількість газових бездимохідних колонок відключена від мереж газопостачання і велика кількість дозволів з подальшим встановленням абонентів ми надали нашим споживачам. Тобто люди встановили ті колонки, які безпечно встановлювати, які встановились відповідно правил, пройшли люди інструктаж і користуються газовими приладами, але деякі випадки, на щастя, їх за опалювальний сезон був тільки один випадок, коли приїжджали наші спеціалісти разом із лікарями швидкої допомоги. На щастя, всі живі, всі здорові, але ну, випадок був. Ми все рівно продовжуємо роботу з приводу інформації до наших споживачів, забороняємо те, що не потрібно встановлювати. І якщо є технічна можливість, роз'ясняємо, показуємо і надаємо нашим споживачам встановити те обладнання, яке можна встановити відповідно до державних будівельних норм.
Тож фахівці закликають світловодців бути обережнішими, не втручатися у роботу приладів самовільно, а за будь-яких питань телефонувати в газову службу, адже байдужість може обернутися лихом. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Наприкінці минулого тижня в місті Світловодськ пройшов другий регіональний конкурс «Паросток» в номінації фортепіано та вокально-хорового виконання. Учасниками творчих змагань стали учні початкових спеціалізованих навчальних закладів. А так як регіональне методичне об'єднання працює на базі Світловодської дитячої музичної школи, то й гостей зустрічали саме тут. В конкурсі брали участь учні не лише Світловодських музичної школи та школи мистецтв, а й завітали діти з районних музичних шкіл селищ Власівка та Онуфріївка.
Это годовщина, сто двадцать пять лет со дня рождения Генриха Густавовича Нейгауза, выдающегося пианиста, педагога. И вторая особенность то, что школа музыкальная в Светловодске приобрела рояль. А для музыканта, для пианиста играть на хорошем рояле – это большое счастье. Поэтому я Сегодня с удовольствием слушала конкурсантам, а конкурсантам молодым, юным было очень приятно, и они играли с удовольствием на новом рояле и получили заслуженно медали. Звездочка сегодня у нас появилась Аня Петрова, Гран-при. Это девочка, которая участвовала постоянно на областных конкурсах и однажды была даже награждена поездкой в Артек.
Всіх переможців перерахувати неможливо, але варто відмітити тих, хто посів почесне перше місце. А це Василина Крищук, Марк Слободяник, Всеволод Боровський, Марія Штивола, Роман Арабаджі, Аня Петрова Гран-прі. Перше місце у вокально-хоровому виконанні отримав і ансамбль старших класів дитячої музичної школи.
Очень много сегодня победителей, очень много детей э, с призовыми местами, а это означает, что они могут дальше ехать и участвовать в областном конкурсе. И эм, я думаю, что у них и на областном конкурсе все получится, и они получат призовые места. Мы им желаем успехов, э, творческих, творческого терпения, успехов и дальших побед.
Ті конкурсанти, які зайняли перші три призові місця, будуть представляти Світловодськ на обласному конкурсі, повідомила нам директор дитячої школи та голова методичного регіонального об'єднання Тетяна Рудь. Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».